Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може з легкістю заробити двадцять доларів від біржі O K X. В цьому промо можуть брати участь всі користувачі. Дедлайн цього промо буде двадцять першого січня, але перші п'ятдесят тисяч людей отримають по двадцять доларів. Тобто орієнтуйтесь, що не затягуйте, орієнтуйтесь, що кінець промо десь буде до місця будуть десь до шістнадцятого січня. Тому, друзі, якщо коротко, що нам потрібно робити? Якщо ви ще не зареєстровані на біржі O K X, обов'язково реєструємось. Посилання я залишу в описі під даним відео. Також проходимо верифікацію. Переходимо за посиланням, посилання також буде в описі під даним відео, на сторінку промоакції. Тут ми натискаємо «Приєднатись», як бачимо, я вже приєднався. І е, тепер ми повинні зробити чистий депозит від ста доларів, тобто депозитимо більше ста доларів, я загнав сто один долар. І просто торгуємо е, Sonic U S D T, тобто пара Sonic U S D T від е, двохсот доларів. Тобто купили на сто доларів, продали на сто доларів, і е, таким образом ми наторгували об'єм в двісті доларів. І це все. Але ви повинні тримати свій депозит до кінця промо. Кінець промо, як я вже казав, двадцять першого січня. Тобто ви не повинні виводити ці сто доларів до двадцять першого січня. Нагороди е, прийдуть чотирнадцять днів після дедлайну. Тобто орієнтуємо, що нагороди будуть десь приблизно восьмого лютого. Також ми можемо запрошувати своїх друзів і отримувати за це по п'ять токенів Sonic, що зараз плюс-мінус п'ять доларів. Для цього ми натискаємо «Пригласити друга» і, в принципі, якщо він виконує всі дані умови, ви отримаєте додатково п'ять Sonic. Максимум ви можете запросити по п'ять рефералів. Тому, друзі, обов'язково беремо участь. Промка доволі гарна, двадцять доларів собі на халяву можна, в принципі, заробити. Витрати мінімальні. Ну, наприклад, щоб зробити депозит, ви максимум витратите один долар, щоб перевести з будь-якої біржі на O K X. Ну і, в принципі, навіть якщо торговий об'єм, ну ще один плюс один долар. Тобто витрати два долара, отримаєте за це двадцять доларів. Тобто чистими забираєте вісімнадцять доларів а, а, без ризиків. Тому обов'язково беремо участь, обов'язково підписуємось на мій YouTube канал та на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під даним відео. Дякую за увагу, слава Україні!